Кузя, Кузь, як смачно? А? Смачно чи ні? Іди ну розкажи. Давай ну. Розкажи трошки. Як тобі смачно? Ти чуєш? Чуєш чи ні? Кузь. Як там? Дівчата? Все добре? Смачно перекусив? Побажання якісь є? Ти мене чуєш? М? Зразу спати або спілкуватися. Ти чув чи ні? Ну, розкажи хоч трошечки. Можливо, в тебе якісь є емоції, як корм тобі сподобався? Ти чуєш? Може, треба примінити якісь зміни для більш вкуснішого корму. Що ти любиш? Курятину, телятину, а? Рибочку. Ти чув чи ні? М? Сонечко моє, нічого не хочеш сказати? Давай потремося. Гарненький, да? Молодець. Котик маленький, хороший, золотюк. Да? Ой, такий гарненький наш. Самий найкращий. Самий-самий. Такий, о, золотий котик. Він собі заробляє на їжу, щоб смачненько поїсти, а потім відпочивати.